Проявлені люди, вони дуже противні. От реально, з проявленими людьми, з ними вообще, от, блядь, ну не хочеться общатися. Це такі, от, знаєте, люди, от ти питаєшся ними маніпулювати, що вони завжди будуть стояти на своїх цінностях, вони завжди будуть знати, хто вони, зачем вони, куди вони йдуть і зачем вони делают то или <laughs> другое. Е, І із-за того, що ними не виходить маніпулювати, то есть усі їх е, родственники, які знайомі, які знали стару версію цього чоловіка, от яка ще, да, не почала проявлятися, е, цей соціум, який був, він починає просто рушитися, тому що ці проявлені от такі от непротивні люди, противні люди, е, вони несуть свою місію, вони несуть свою енергію, і на них уже перестают э, работать ті установки, які работали раньше. То есть ними абсолютно невозможно манипулировать через чувство вины, например, или через те, що вот мені там так погано, такі, ну іди лічися. Ну вот і все. То есть э, проявлені люди, вони не спасателі, вони не агресори, е, вони не хто у нас там спасатель, агресор е, і жертва. То есть вони не жертви, не спасателі і не агресори. Вони просто бачать свою цель, вони розуміють себе і приймають себе, що саме
Стать неудобним – це одна із задач, які я допомагаю втілити тим, хто приходить до мене в наставництво, на якісь навчання. Стать неудобним для жертв, для агресорів, для маніпуляторів, які хочуть від нас що-то заполучити всякими там махінаціями, для того, щоб не екологічним, якимось какашечним способом получити те, що вони хочуть. Так от, проявлятись – це робити те, що ти хочеш, так, як ти хочеш, таким образом і тоді, і в тому, і з тими, з ким ти хочеш. Хочеш астрологію – пожалуйста, хочеш кармологію – пожалуйста, хочеш духовний наставник через тета-хілінг чи через тантру, як хочеш, як ти чувствуєш, тільки создай карму того, щоб до тебе йшли. Создай карму того, щоб ти не боялася хейту. Создай карму того, щоб була тобі популярність, щоб клієнти приходили, щоб купляли твої послуги, товари, продукти. Создай карму того. А як создати цю карму, я розказую на своїй тета-сесії. Приходьте до мене на тета-сесію, і я вам покажу, розкажу і розкладу, як саме вам создати ту карму, яку ви хочете, щоб вам зійшла у вигляді грошей, клієнтів, популярності і кайфового, звісно ж, проявлення. Пишіть карма-сесія.